Доєднаємо до нашого стріму, до нашого ефіру і нашої бесіди политтехнолога, політолога, політичного експерта Тараса Загороднього. Пане Тарасе, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, Російська Федерація знову у нас щопонеділка радує своїм, своєю присутністю, своїми ракетами на території України. вісімнадцять об'єктів критичної інфраструктури, за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, пошкоджено ці об'єкти енергетичні. В деяких містах зникало світло, водопостачання, зокрема в столиці українській. Долучалися різні служби до цього. Чому окупанти вдаються до атак критичної інфраструктури? В чому причина? На цей раз, до речі, майже без аргументів Міноборони Росії заявило про те, що цілей досягнуто, відбулися удари і більше нічого. Тобто напад на критичну інфраструктуру – це вже можемо вважати цілями цієї війни Російської Федерації.
Ну, звичайно, ну дивіться, одним зі способів е, е, перемогти на фронті — це створити нестерпні умови для населення в тилу, для того, щоб вона не підтримувала війну. І терор е, мирного населення — це, в принципі, входить в, е, в тактику от такої війни, війни е, от старої, дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя, коли знищується цивільне населення, для того, щоб зламати опір на фронті. Тому, з точки зору Російської Федерації, <clears throat> вони намагаються, ну, вони сподіваються, що українці настільки, настільки набридне е, знаходитись під обстрілами в поганих умовах, що вони всі встануть і винесуть владу, е, і врешті-решт підуть здаватися ворогу. От що хоче Російська Федерація, тому що на фронті ніяких, <coughs> ніяких у них перемог немає, і тому їм потрібно так діяти. І наступне, це все ж таки робота на внутрішню аудиторію. Багато, тому що от ми часто дивуємось, як нераціонально діють росіяни. А Путін часто багато чого робить саме для внутрішньої аудиторії. Не навіть не для західної, не для української, а саме для внутрішньої, для того, щоб прикрити все ж таки свої поразки, поразки на фронті і показати, що ось ми принаймні їх знищуємо.
А як ви вважаєте, наскільки Путін зараз готовий до ще більшої ескалації? Чи буде він чекати холодів, настання холодів для того, щоб побачити реакцію Європи, зокрема Заходу, і для того, щоб Європа почала тиснути на Україну в питанні миру, перемовин?
Ні, ні, все. Екватор вже пройдений. Екватор пройдений, поворотною, поворотною точкою вже був оця промова Штайнмаєра на минулому тижні. Штайнмаєр приїхавши до Києва, побувши під бомбардуваннями у бомбосховищі, видав дуже гарну промову, яка говорить, що Німеччина на сто вісімдесят градусів розвертається. Вона не буде підтримувати Росію, вона буде підтримувати Україну. А ось і, і дивіться, з його промови достатньо сильно пожвавились європейські лідери. Вони почали давати більше зброї. Там більше надходить інформації вже і від Італії, і Франції, а від Німеччини чекаємо танки, звичайно, так? Це означає, що Європа, ну, в тому числі Європа переслідує прагматичну ціль. Давайте будемо відверті. Вони вже бачать, що припинити війну, вмовивши українців на колективне самогубство, не вдасться. Тому що, давайте будемо відверто, вони виношували такі плани. Пан Штайнмаєр, відомий всім своєю формулою Штайнмаєра, він належить до соціал-демократів. Соціал-демократів – це взагалі партія елітно-ручна ще з часів Радянського Союзу, російська, так? Але після того, як вони побачили, що українці не збираються здаватися, вони перейшли до плану Б. Давайте припиняти війну, надаючи більше допомоги Україні. Чому? Тому що вони теж не хочуть затягування війни. Вони хочуть скорочення все ж таки своїх витрат на війну. Вони несуть теж величезні витрати, це і економіка, це і а, ситуація в Європейському Союзі і так далі. Тому а, вони вже перейшли той Рубікон, після я, якого а, вони будуть більше надавати зброї. А стосування, а, а якщо говорити про ескалацію, так а все. У Путіна відібрали все, що тільки можливо, чим він міг шантажувати. Немає енергетичного шантажу. Так, ціни в Європі навіть ще впали після того, як північні потоки були е, е, підірвані невідомо ким. Ну, скоріше за все, росіянами. Е, е, газу в Європі вже стільки навезло, що вже вони не знають, куди його дівати. Так? А з грудня буде запровадження ембарго на постачання нафти. Це з попередніх ще е, санкційних пакетів. Так? Ядерна е, загроза мінімальна, тому що вже і Сполучені Штати відкрито попередили, е, що застосування будь-якого заряду на території України це матиме відповідь Заходу. А відповідь вони вже сказали, яку: це знищення Чорноморського флоту, знищення всіх військових цілей на території а, України російських і навіть це не виключено з, з боку а, Білорусі.
Далі. Вчора цікава була стаття, з'явилася Financial Times від одного е, китайця. Так? Там цікаві тези взагалі пролунали, які, суть які наступна. По-перше, Китай згадав, що він є гарантом безпеки від ядерного удару України. Вони згадали навіть якусь там договір ще дві тисячі тринадцятого року, щось підписували з Україною і так далі. Далі Китай, е, ну, з Януковичем, ну, ну там безпеки стосувалося фактично, да?
З Януковичем, так.
Вони згадали, що е, вони повинні забезпечити, убезпечити Україну від ядерного удару. Тобто такої риторики від китайців ми взагалі не чули. Це означає, що, по суті, ядерний, ядерна парасолька над Україною вже розкрита е, з боку Заходу і вже з боку навіть Китаю. Тобто, ну, гарантів безпеки нашої, якщо повертатися до Будапештського меморандуму. Бо в Будапештському меморандумі, окрім Британії, Росії та США, <laughs> було ще дві країни в якості спостерігачів – Франція та Китай. Далі, для того, щоб <coughs> росіяни зрозуміли, що все серйозно, в Румунію перекинули, <coughs> перекинули елітний підрозділ сто першу дивізію, яка остання з'явилася в Європі вісімдесят років тому <coughs> під час випадків висадки Нормандії. І елітна елізі, і, не приховуючи, що вони є, показали це по телебаченню з достатньо войовничними заявами, переказами військового командування, що будемо застосовувати, застосовувати американські війська на території України. Вчора, вчора відбулася ще одна подія, яка, по-перше, показала, хто в домі господар, і забрала у Росії ще один вигляд шан, е, е, різновид шантажу, так звану зернову угоду. Після того, як Росія заявила, що вона як призупиняє вихід зернової угоди, так, е, вчора з'явилася заява, що Україна, ООН і Туреччина домовились продовжувати дію зернового коридора і повідомили про це Російську Федерацію. Перекладаючи з дипломатичної мови, що це означає? Це означає, що флот Туреччини, який є флотом НАТО, бере перед, під охорону зерновий коридор. І фактично вся акваторія вже в Одеській області Чорного моря, вона вже є зоною відповідальності НАТО. Росія не посміє чіпати турецькі кораблі. По-перше, їх е, дадуть відповідь, це раз. По-друге, у Ердогана є важіль в якості Босфору.
А турки завжди можуть пригадати, що нафту, яку росіяни вивозять через Новоросійськ, дуже небезпечно для екології, і раптом можуть не пускати ці суда. І тому те, що от вчора от відбулося, це ще один удар під дих для Російської Федерації. А якщо подивитися, а які ж інструментарії залишились у Росії, щоб шантажувати світ? А ніяких вже. Із серйозних ніяких, від слова зовсім. Тому від безсилля вони знову починають бомбардувати українські міста.
Як ви вважаєте, ось фактично це вирішення питання завдяки Туреччині, в принципі, в даному випадку, тому що Туреччина бере на себе фактично зобов'язання гарантувати безпеку для проходження суден. Чому західні країни так якось в'яло відреагували на цю зернову угоду, тільки попередженням, тільки заявами і <clears throat> закликами до Російської Федерації?
Ну так, а що з ними говорити? Ну, знаєте, що з ними говорити? Вони вже давно все зрозуміли. І навіщо, ну, дивіться, Туреччину для цього і приймали в НАТО. Туреччину саме для таких завдань і приймали в НАТО ще в сорок дев'ятому році. Тому що <clears throat> вона ж перша, вона з перших е, хвиль була, так? Чому її приймали в НАТО? Тому що е, Туреччина ж не відповідала жодним стандартам НАТО, ані по демократії, ані по інших, так? Тому що це політика, це Близький Схід і це е, Босфор, Дарданели, так? Це <clears throat> протоки. Навіщо, якщо є Туреччина, яка вирішує всі ці питання? Ну, я думаю, що для профілактики туди ще можна якийсь есмінець британський підвести, навіть не треба в Одеську область його гнати. Ну, там в районі Румунії він може бути присутній. А, авіаносці Сполучених Штатів Америки є в Середземному морі. А, ніхто вже розмовляти не буде. Слава Богу, Захід вже перейшов від мовлянь, так, телефонних дзвінків, розмов, що з Росією можна якось домовитись десь посередині, з натяком посередині України. Перейшли вже від розмов до дій, вони просто діють, і слава Богу.
Ви знаєте, ось знову ж хочу повернутися до сьогоднішніх обстрілів. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в своєму твіттері зразу відреагував. Світ з цікавістю спостерігає за черговим ракетним обстрілом України російськими військовослужбовцями та відкладає передачу систем протиповітряної оборони. Чи згодні ви з таким твердженням і чи є якісь механізми пришвидшення надання цих систем? І чи доречне це твердження зараз ось в контексті того, що ми бачимо, що західні країни все-таки повертаються до нас і вони намагаються нам допомагати. Я чомусь згадав е, нещодавню статтю в одному з американських видань, яке стверджує на посилання на свої джерела, що американський президент Джо Байден ось в червні чи влітку був дуже незадоволений тим, що е, Володимир Зеленський ну, не так, е, не так дякує українському народові, і Конгресу, і американському президенту за надання допомоги. Це було в, яку, в, яку, в якомусь контексті е, якихось телефонних перемовин, і е, ті люди, які це чули, е, наближені, вони кажуть, що американський президент навіть підвищив тон розмови, що ми і так багато робимо, а ви ще вимагаєте і вимагаєте.
Ну, ну дивіться, е, я думаю, що тут частка правди є. Е, нестача зброї існує, так? Е, систем протиповітряної оборони, е, в тому числі американці, могли б надати. У них в них достатньо, в достатній кількості, так? Е, тут дивіться, ми повинні виходити, що е, з того, а кому це потрібно. Потрібно Україні, ну ми повинні вимагати, чого, а вибачте, чого нам соромитись, так? Запитувати. Ми повинні, чому, дивіться, чому реагують так е, лідери е, країн? Ну, наприклад, тих же Сполучених Штатів Америки, тому що Україні симпатизують народ Сполучених Штатів Америки і Німеччини навіть, так? І вони тиснуть все ж таки на уряди. І тому а, запитувати треба, не треба соромитись, так? Треба пришвидшувати ці процеси, тому що в дійсності їх достатньо мало, цих систем. Ну, я знаю, я все ж таки спілкуюся, в тому числі з військовими і так далі. Тобто ці процеси можна зробити швидше. Сподіваюся, що буде пришвидшене це процес надання зброї, тому що в дійсності, так, ну, дивіться, обіцянка надати, ну, там обіцянка знищити Чорноморський флот – це добре, але от українці самі впорались, да, вдарили, нещодавно вдарили по бухті Севастополя. А, ну, вибачте, щоб ви розуміли, що це таке, це як в Кремль вдарити, да? Ну, що таке, город русской славы, бухта Севастополя, проникають невідомі які конструкції, а, надводні апарати точно, да, які пошкоджують і флагман, в тому числі після Москви, адмірал Макаров, а, та інші кораблі. Це удар. І знаєте, як е, ес бе у, яке злило цю е, відео цих дронів, е, ну, як вони сказали, it's бавовна time, да, і не приховуючи, що це була операція, в тому числі українців. Тут, звичайно, що це добре, що воно є. І я впевнений, що тепер російські, ну, взагалі ходять чутки, що вони виводять вже свій флот Севастополя на всяк випадок до Новоросійська.
А це означає, що в небезпеці є вже а, всі кораблі Чорноморського флоту, які виходять на е, Севастополя в тому числі. І тому, звичайно, що е, вимагати додаткових озброєнь потрібно, потрібно, як по офіційних, так і не по офіційних каналах, тому що комунікація з народом повинна бути. Бо ви, ми, знаєте, забуваємо, що війна в Україні, вона ж стала буденністю, рутиною для західного глядача. Да? Вони вже не так реагують на це, і тому їм постійно про це нагадувати треба, що гинуть люди. Ну, для, для порівняння, наприклад, да? Який шок для всього світу був по Бучі. Да? Два тижні фактично обговорювали це. А от в Ізюмі фактично те саме було, може навіть більше в масштабі. А якось так, знаєте, воно рутинно вже виглядало. Ніхто не, не обурився додатково, тому що, на жаль, смерть українців для, в тому числі, західного світу, є вже статистикою. Статистикою просто, які ми говоримо. Тому е, гинуть українські діти, гинуть українські люди, українські воїни. І ми повинні вимагати більше зброї. І сподіваюся, що це матиме відповідний ефект.
Знаєте, в цьому контексті я згадав, яке видання це опублікувало матеріал ен бі сі. І вони побоюються, що вони розповідають про те, що відносини президента Зеленського і Байдена після цієї розмови такої на підвищених тонах, вони покращилися. Але вони нагадують про те, що кажуть, варто нагадати про те, що якою ціною дістається оця допомога зараз в американському конгресі, і що ем, з, зі зміною, зі зміною керівництва, можливою зміною керівництва, ця допомога може бути менше.
Ну, дивіться, теоретично це так. Теоретично це так. Але загалом сімдесят три вісімдесят відсотків американців підтримують допомогу Україні. А в Сполучених Штатах, Сполучених Штатах проти допомоги виступають і крайні ліві, а це демократична партія, оці конгресмени, які там написали там листа, пам'ятаєте, там тридцять людей щось написало Байдену, давайте скорочувати. Це крайні ліві. Вони вважають, що Америка проводить е, імперіалістичну політику, що вона не повинна цього робити, тому це було по Путіну. Да? Давайте перемовлятися і дивіться, як їх, як їм швидко натовкли свої, <coughs> своя ж демократична партія. Е, і я думаю, українці що допомогли в соціальних мережах. Вони з таким ганьбою просто відкликали цей лист, сказали протягом доби, сказали, що, що вони, що вони це була якась помилка. Далі, і є крайні праві. Крайні праві, оце те, що трампісти називаються, так? Е, які теж вимагають скорочення, але з іншою мотивацією.
З мотивацією того, що гроші треба витрачати на американців. Але загалом, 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 оця всередині, вона достатньо велика. Говорити, що щось там поміняється. Ну, от, наприклад, там колишній віце-президент при Трампі Пенс, так, він сказав категорично ні, ми повинні підтримувати, так. Тому говорити про те, що так, за цим слід слідкувати. Але ми повинні розуміти, що ми повинні все рівно про себе нагадувати. Будемо мовчати, я вас запевняю, буде гірше. Буде гірше, тому що просто не будуть чути про нас. Е, Байден піддасться тискові, наприклад, <coughs> е, своїй внутрішньої опозиції. А пан Селіван, який є відомим всім Путін Ферштейном, як був, так і залишається його помічником з питань безпеки. Пан, пан Бьорнс, який бивший колишній посол США в Росії, він залишається на своїй посаді голови Ц Р У. Тому говорити про те, що я вважаю, що краще комунікувати і е, нагадувати завжди, приємно чи неприємно це Байдену, так? У Байдена виборці, так? Комунікувати з виборцями, нехай вони теж будуть запитувати його. Я розумію, що може йому щось неприємне, але, вибачте, будь ласка, не в Америці гинуть люди, так? Не Америку бомбардують, а українців. І тому нам немає чого соромитися.
Знаєте, я ще хочу про ситуацію тут всередині країни, деякі скандали, можливо, які були там на цьому тижні, а вони так також пов'язані з іміджем України на міжнародній арені, тому що американці, європейці дивляться на нас, що відбувається тут, і вони, звичайно, можуть ставити відповідні запитання. На цьому тижні, ось буквально сьогодні, заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко заявив, що не буде використовувати отой «Шевроле», про який е, зробили цілий матеріал журналісти одного з видань. Е, і він каже, що автомобіль використовувався як службове авто без приховувань, перебуваючи на балансі Державного управління справами, ДУСі. За останні місяці проїхав на цьому автомобілі близько сорока тисяч кілометрів. Звернувся щодо передачі автомобіля в один з прифронтових регіонів. Ну, я так розумію, справа вичерпана. Е- автомобіль буде переданий до наших Збройних сил України. Робота журналістів виконана, виправив помилку. Чи цього достатньо, як ви вважаєте? Чи буде це взірцем для інших чиновників від влади, які, ну, про яких не розповіли журналісти, наприклад?
Ну, дивіться, робота журналістів шукати оці недоліки, їх висвітлювати. У них робота така, да? Якщо вони до чого ще не дійшли, ну, знаєте, сподіваюся, що, знаєте, як в тому анекдоті, це не, не, не ваша проблема, а наша це недороботка. Так? Ну, значить, будуть щось інше робити. Там, да? Ну, це я, я вітаю тут роботу журналістів блискуче, тому що, слава Богу, ми не Росія, у нас реагують на це. А, а систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Якщо б вони, знаєте, там бикували, наприклад, починаючи там говорити, що це зовсім неправильно, ми і далі будемо робити, не звертати увагу, ну відреагували, ну добре, там, да, відреагували. Ось, ну, ну, в даному випадку, мабуть, цей інцидент вже вичерпаний.
А правоохоронні органи, пане Тарас, правоохоронні органи мають зайнятися цим питанням?
Звичайно, що так, ну, ну, це, ну, дивіться, ми, ну, по-перше, ми не знаємо передісторію. Я от не знаю, а куди передавалися ці автомобілі. Це треба дивитися з самого початку, на які потреби американці передавали ці автомобілі, так? Якщо вони не заперечували, що вони будуть там і будуть так використовувати, ми ж не знаємо всієї цієї передісторії. Треба запитати все ж таки американську сторону. Оця, це ж корпорація взагалі, джі ем ес, по-моєму, там General Motors передавала. Так?
Так, так, так.
Да, це ж приватна компанія, ну невідомо на які, ну, ну не знаю, може вони в дійсності для перевезення тих чиновників теж використовували. Я, я не знаю, і чи є заперечення, може запитати у джі ем ес, а, чи відповідала тим потребам, ну не потребам, цій цілі, які вони передавали там. Да? Я не, тут нікого не хочу захищати в даному випадку. Я хочу, знаєте, слухати завжди а, позиції. Тут в даному випадку це реакція от американців. Якщо вони на це давали, тобто, ну тут питання в тому, вони ж не, не десь не на ринку потім перепродавалися. Оце вже робота правоохоронних органів НАБУ, це вже от гуманітарна допомога, яка є. А так, ну, правоохоронні органи працюють, ну там НАБУ вже трясе ту Запорізьку область, вон пана Насірова вже саджають, всіх інших. Ну, достатньо бадьоро, до речі, почали працювати, як, до речі, правоохоронні органи наші, так, знаєте, так...
Ну, минулий тиждень ознаменувався.
Е, да, да, ну от ес бе у почала, буквально сьогодні прийшла інформація, ну, з приходом пана Малюка, голови ес бе у, ми бачимо, що Московський патріархат припинив бути недоторканним, так, його почали трясти, причому трясти не на рядовому низовому рівні, а на рівні вже керівництва, яке напряму спілкується все ж таки з Гундяєвим, так, е, е, <coughs> лідером Російської православної церкви, от в Кіровоградській області буквально сьогодні.
З... Так.
Ну, дай Боже, щоб воно не збавляли оберти і починали працювати. А щодо цього інциденту тут більше політична повинна бути відповідальність. А політична відповідальність, якщо влада, нинішня влада не дасть відповіді вже після закінчення війни на наступних виборах, то вона їх програє. Ну, слава Богу, у нас є цінності, цінності демократії, які ми захищаємо. Знаєте, мені згадалося е, вислів Черчилля, якось запитали, говорить, а, а заради чого ми опираємось, так? Він сказав, от якщо припинимо, от тоді ви і зрозумієте, там, да, от, от, от приблизно в такому контексті. <coughs> Ми боремося за свободу слова, у нас демократичне суспільство, і ми повинні цим займатися.
Пане Тарасе, ще декілька слів. От ваша оцінка затриманню Богуслаєва, президента Мотор Січі. І а, наскільки от варто очікувати все-таки справедливого розслідування стосовно цієї справи? І е, чи є ця, ця справа таким собі, скажімо так, можливо, окозамилюванням перед європейськими партнерами нашими? Як ви думаєте, що це? Що це?
Ну, так слава Богу, що таке окозамилювання, так? Тобто ловлять агентуру, ловлять відверто людей, які займалися підривом української обороноздатності. А, от, ну, слава Богу, <laughs> дай Бог, щоб завжди так окозамилювали, <laughs> знаєте, в даному випадку.
Ну, я маю на увазі в контексті, чи не стане вона то цим окозамилюванням? Тому що,
Ні, ну, дивіться, роботи в дійсності багато, в дійсності багато.
подивіться, у фракції «Слуга народу» є дуже багато захисників цього Богуслаєва. І мене от турбує питання, а, чи не спустять цю справу через якийсь час на гальма. От зараз такий резонанс, е, працює Служба безпеки.
Ну, я думаю, що тут, тут вже важко буде спустити на гальмах, тому що звинувачення, які там звучать, <clears throat> вони достатньо серйозні. А, і знову тут, до речі, знову ес бе у попрацювало, тому що вони, це їхня справа. А ес бе у, ви пам'ятаєте, вона ще блокувала передачу цього заводу китайцям. А, і так далі. А за китайцями стояли росіяни відверті. А, тому в даному випадку правильні кроки, подивимося, чим закінчиться. Чи будуть його обмінювати на когось? Ну, не знаю, яка цінність, наприклад, Богуслаєва для росіян. Медведчук, от зрозуміло, чого його треба було забирати росіянам, тому що це все ж таки родич Путіна і родич Медведєва. Це і понятійно треба витягати таку людину, це елітні такі понятійні розборки. А, і, а тут Богуслаєв, ну, росіянам ж не, не Богуслаєв вже потрібен, їм же ж двигуни потрібні. А якщо вони припинили <coughs> постачати, ну, слава Богу.
Ну, будемо сподіватися. Пане Тарасе, я вам дуже дякую, що долучилися. Бажаю гарного дня, гарного вечора.
Дякую. Дякую вам також.
Дякую дуже, що долучились. Taras Zahorodniy, политтехнолог, політолог, політичний експерт, друзі.